Всім доброго дня. Так, сьогодні я вже пішла, нарвала відеречко бузини. Таке відеречко двадцятилітрове. Вже й обірвала і вийшло почти чуть не повне відеречко ягід. Таке десятилітрове. І ходжу і обриваю там, де ми котра стигліша рвали, котра зеленіша лишали. Тепер та зеленіша доспіває, і оце так вибираю. Нема, щоб вона рівномірно достигла. Став, обірвав і все. А так ні. Так що я піду, де не дуже далеко, нарву відеречко, принесу. Та й так, щоб, як кажуть, не сидіти даром. Хоч воно вдома робота завжди є. О, це яка робота з вами?
Бабуся скидає, а він все одно вилазить.
Так, поки я скубала ту бузину, на двір вже такі запахи йшли, так уже щось пахло. Але я поки прийшла до хати, Наташа вже закрила те, що пахло. Закривала вона, це лишилося трошки. Баклажани. Хоч я їх не дуже люблю, але, але зараз спробую, що воно так пахнуло. Що тут перець, помідорки, м-м, часник, цибуля, баклажани.
Чесник, цибуля. На любителя, да.
Да, на любителя, як гриби. Я то не їм баклажанів. Діана любить десятку, салат такий. А це трошки було, і Наташа щось там придумала.
Тіктокові видивилась.
Видивилася, каже, в Тіктокові. І зараз сидить.
Ні, шукаю, як назва диня називається.
Принесла диню з города.
Добре, що наснімали, то хоч можна подивитися. А так би забули, та й все.
Шукає, як зветься диня.
Знайшла таку диню. Вона репнула. <laughs> Показуйте, на дворі котенята, а тут мама.
Куди лізеш? Ну от куди лізеш? Не дає проходу.
<laughs> Вирвала, бо вона тако наче й зеленкова, та але ж як вона репнула. Прямо значок Мерседес. І видивилася, що це карамелька сорт. Ну, щось поки, крім отої ефіопки, мені ніякі не подобаються.
Будемо пробувати.
Все ж таки, то, яка в нас була, да, ми вже покушали і купляла я оце, то це одна й та сама диня.
У нас, да.
Та то вона мені та ефіопка сама краща.
Це ми третій радок.
Це якась така тверда.
Ага. Третій радок сіяли ефіопку і четвертий, чи той, да.
Другий.
Другий ефіопку і четвертий домашнє насіння.
Да. І получилося однакове.
І однакове, значить, наше насіння ефіопка зветься.
От вона мені якась сама добріща, не знаю. Оте еф один, що саму першу садили, а малі не, не рвала, не знаю, щось вона мені не солодка.
Чи то такий рік, чи то так, такий сорт.
Ну, зараз цю.
Ну, ще цю, ми ще цю не пробували, да?
Не знаю, мабуть, ні.
Мабуть, ні. Ну, вони здоровенні такі.
Тако, щоб було легше.
Ну, ой, зараз після часника, після печички, то, що треба.
О, після часничку буде добре.
Добре.
Солодка.
Угу.
Да, солодка. Наче такої твердувата сюди, але солодка.
Соковита, не, не така, як.
Може, якби вона не репнула, ще трошечки полежала, була б ще добріша.
Угу, угу.
Ну, може бути, так. Да.
Добре, добре. Є така, знаєш, що вже як перестигне, якась така сипка, як каша, а ця така соковита, така тверденька, добра.
Як каша. Оце як кавун. Сік тече як кавуна.
Угу. Угу. Кишкурка товста.
Мабуть, ще треба їй полежати, але ж репнула, то буде гнити.
Угу. Да, добре, мені сподобалося. Так що її треба з'їсти.
<laughs>
То що зробили ще з нашої бесідки? Ще б та сітка якийсь рік постояла. Ой, хоч, правда, вона на сонці вже трошки така вже, що якщо може і розлазитись, але якщо її не трогати, то вона б ще була б. Но коли котики наші граються по стовпі, по сітці, що зробили? Отаку, отаку красоту зробили. О, отаку. От куди полізла? Злазь. Ой, котики, котики. І куди? А ну злазь. Диви, що ти зробив. <laughs> Ой, Боже. Отакі в нас збитошні котики. Бачу, дівчата показують своїх котиків, вони і квітки не потолочені, і все на місці. А тут, де бачать, там і лазять. Так, сьогодні гарний день, дощу не було. Всім на добраніч і тихої всім ночі.